Друзі, вітаю! Хочу в цьому відео показати по підключенню перехідників. Перехідники для дисплеїв, якщо ви хочете замінити T дисплей на M I D або M I D на M I D, виникають питання по підключенню, як його так чи так поставити, хоч воно все пронумеровано, але чомусь багато хто не бачить цього. Тому давайте по порядку. Навіщо потрібно міняти дисплеї? Найбільш частіше міняють саме такі дисплеї, T дисплеї, в яких тільки дата, час та температура. Вони нічого корисного, окрім цих даних, не показують. Витрату палива, запас ходу, помилки по низьким рівням омивача, тосолу, масла по коробці вони не показують. Тобто користі від них дуже мало. Можуть ще показувати інформацію всій, в цьому рядку від магнітоли, але це якщо магнітола штатна. Тому, ну, ще биті пікселі в них. Тобто ремонтувати його сенсу немає, краще замінити на щось більш корисне. Давайте його відключимо. Він вже не потрібен. Підключати будемо, давайте, давайте по машинам. Використовуються ці перехідники на Вектра Б, Зафіра А та Омега Б. Давайте по порядку. Вектра Б, там декілька варіантів. У вас в машині залишається жовтий роз'єм на двадцять шість контактів. В будь-якому випадку в ньому буде двадцять шість контактів, а от кількість проводів в ньому може бути різна. Якщо у вас машина до дев'яносто сьомого року включно, то скоріш за все у вас буде повна проводка і сюди приходить двадцять шість проводів. Якщо у вас приходить близько чотирнадцяти, то це проводка вже не повна, це вже на рестайлових Вектра Б точно таке буде. Але все одно треба дивитись, щоб потім перехідники не міняти. Краще один раз перевірити кількість проводів. Якщо у вас двадцять шість, то у вас два варіанти. Ви можете поставити M I D дисплей, він вже буде з великим екраном з жовтою фішкою. Або можете поставити M I D дисплей. Тут трошки інший корпус, це з Омеги, але внутрішні плати однакові. З сірою фішкою. двадцять шість пінів, тридцять два піна. В чому різниця? Візуально взагалі немає різниці, вони показують абсолютно однакову інформацію, вони абсолютно однаково керуються. У них трошки відрізняються прошивки, але це більш свіжіший, це більш старий. Але прошивка, наприклад, тут під два і п'ять бензин і тут під два і п'ять бензин будуть однаково працювати. Різниця в чому? Цей ви можете мій дисплей просто підключити, фішку вставити, він буде вже робити. Треба тільки доставити рычаг склоочисників з кнопками. У вас по-любому там буде роз'єм маленький на три фішки або на, на п'ять проводів.
або на три проводи, це залежить від того, там проводка у вас на рычаг склоочисників приходить або тільки під кнопки, які будуть з торця, або ще на регулятор паузи на склоочисники. Тобто там ви ставите рычаг, ставите роз'єм, все у вас працює. Але це не часто варіант використовується, тут перехідник взагалі не треба, тому що ці дисплеї, їх не дуже легко знайти. А якщо і знайдете, то у них проблема битих пікселів нікуди не дівалась. Можна ремонтувати, це все відновлюється, але дуже часто буває дефект самого екрану і вже нічого йому не зробиш. Тому цей варіант має місце, але ну, якщо ви його знайдете живий, то, будь ласка, не забуваємо в будь-якому випадку перепрошивати під свій мотор. Тому що покази по витратам будуть некоректні. Тут у вас вже буде фішка зовсім друга, вона фізично вже сюди не підійде. Можна взяти, наприклад, на тій же розборці докомплектуватись таким роз'ємом та перекидати провода з жовтої на сіру, згідно схеми, згідно інструкцій, і просто туди вставити. Але піни, вони відрізняються. Тут вони мають фізично зовсім інший вигляд, чим в сірій фішці. Тому краще, ну, як я вважаю, переклю-, підключати через перехідник. Перехідник використовується ось такий. Це перехідник на платі. В ньому є роз'єм для двадцяти шести пінів та для тридцяти двох. Також були версії, ну, це старіші, на проводах. Вони більш гнучкі, місця вони теж багато не займають, але на платах мені здається більш надійні. Тому перейшов я на них, та й збирати їх легше. Як і вони підключаються? Підключаються дуже просто. Перший пін. Тут теж піни пронумеровані. Ось перший пін. Перший пін тут вставляється. Треба попасти в піни без зайвих зусиль. Плата зроблена так, що знизу залишається маленький зазор. Він ні для чого не потрібен, але орієнтуйтесь, якщо ви берете перехідник з Вектра Б мід на мід, тобто з двадцяти шести проводів на тридцять два, то тут має залишатись зазор. Там важко поставити мимо піна, але я думаю, хто, хто захоче, той всуне. І залишається підключити жовтий роз'єм. Щоб не дивитись нумерацію, хоча на тій дисплей номер один підписаний, ви ставите, бачите, що він знизу, і ось так вставляєте. Але щоб простіше було підписано up, тобто верх, Стрілочка — це куди мають направлені бути на платі піни, це, це для мене, це для збірки. І вставляєте, вставляєте перехідник. Чорний фіксатор, він вже не працює, але воно нікуди не дінеться, не випаде. Давайте підключимо живлення. Ось так воно буде виглядати позаду. Додатково, ну, можна термоклеєм, можна нічого не робити. Можна ось так якимось скотчем, але необхідності немає. І ось він у нас працює. Рычаг склоочисників. Тут в мене його немає, немає кнопок на цій косі. Але ви бачите, що воно працює. І ось навіщо ще прошивати, навіть якщо ви візьмете зі своєю прошивкою, то мова може бути не англійська, не німецька, а та, яку ви зовсім не розумієте. Тому це треба теж, якщо ви взяли навіть з любою прошивкою, любою мовою, то це все прошивається, це взагалі не проблема. Так, це варіант, якщо у вас є вся проводка. Йдемо далі. Тобто це самий простий перехідник, який не потребує ніяких проводів, ніяких дотяжок, підключень. Це зрозуміло. Як ставиться, теж зрозуміло. Далі. У вас в косі чотирнадцять проводів. Може бути тринадцять, може бути п'ятнадцять, неважливо. Це нам каже про те, що сюди не приходять ті проводи, які потрібні для повноцінної роботи дисплея. Мінімально, що потрібно, це провода на підключення до тахометру, до датчика рівня палива, до блоку керування двигуном. Це саме ті, які потрібні для розходу, для запасу ходу, для одометру, і три проводи для рычага склоочисників, щоб керувати ним. Решти проводів, яких не вистачає до двадцяти шести, вони в перехіднику будуть заглушені хто на масу, хто на плюс, тобто там все згідно схеми, щоб бортовик не вибивав ці помилки. Є ще окремий варіант відшити ці всі помилки в самому дисплею, але це треба пришивати, присилати дисплей, або я висилаю мікросхему, там, де на вашій прошивці помилки будуть відключені. Це треба, якщо ви самі робите перехідник і не знаєте, що куди паяти, або взагалі їх не хочете паяти, ті контакти. Тому в прошивці можна помилки відключити. Це помилки по датчикам рівнів, тобто там омивач, антифриз, масло, знос колодок, що там ще, по лампочкам і таке інше. Це відключається. Далі цей перехідник, все те саме. Він повністю такий самий, лише його відрізняє наявність колодки. В цю колодку треба вставити шість проводів.
Куди їх підключати? Тут на платі написано: тахометр, це на приборку, зелений провід. Маса, ресет і сет – це три проводи на рычаг склоочисників на кнопки, паливо та блок керування двигуном. Вставляється все точно так само. Важливо попасти на піни. Вставляється має легко. Працювати буде зараз так само. Тобто бортовик включився, моментальний розхід, помилка по коробці автомат і далі по лампочкам. Тобто тут все буде працювати. По підключенню саме цих трьох проводів буде додаватись інструкція. Наприклад, це інструкція з Зафіра. Камера не фокусується вчасно. Тут будуть написані на рычаг склоочисників, вони тут підписані, два проводи до приборки, паливо та тахометр. Пишу, підключатись треба не до приборки, звичайно, а до проводів, які до неї йдуть. Пишу номер піна. Піни пронумеровані на роз'ємі і приборки, і відповідної частини, куди вони вставляються. Також пишу колір проводу. Але треба бути уважним, тому що синьо-чорний є ще там чорно-синій. Тому перевіряйте обов'язково по номеру піна. Провід тахометр він зелений на всіх машинах, де ці перехідники встановлюються, двадцятий пін на Зафірі. На Вектра Б буде своя інструкція, і так само там буде своє підключення до блоку керування двигуном. Хоча з Зафірою може десь і співпадати, але до кожного перехідника кожної машини я буду класти інструкцію саме для неї. Тобто все підключається дуже-дуже просто. Якщо у вас немає проводки повної, тобто чотирнадцять проводів, то цих у вас не буде в салоні, не буде під капот виходити провід на блок двигуна, і скоріше за все там не буде. Хоча бувають випадки, коли пін стоїть і, і йде до якогось роз'єму. Але це треба перевіряти, пізніше розкажу як. Це є. По Вектра Б, в принципі, це все. Тобто там два види перехідників. З мід дисплею на мід і з тід на тід. Ну, тобто ось такі вони. Це по Вектрі. Далі Омега Б. Омега Б те саме. Якщо у вас стоїть е, такий дисплей, то Варіантів теж декілька, але можна, можна навіть ось так. Ви берете це і знімаєте, маєте фішку. Фішки так само може бути чотирнадцять проводів. Якщо чотирнадцять, то це перехідник на мід дисплей на сіру фішку, це без варіантів. А от якщо у вас вісімнадцять проводів або дев'ятнадцять, то шукайте ще туди глибше до центральних воздуховодів, має бути примотаний ще такий чорний роз'єм на дванадцять контактів. Зараз сфокусується. Тобто такого плану вони вставляються в повноцінний Б К. Це стосується в основному ось таких дисплеїв. Тобто це проводка під такі дисплеї. І для машин ранніх років випуску. Воно підключається ось так. Цей сюди, цей сюди. І все працює. Тобто, якщо у вас є фішка, на ній вісімнадцять проводів, знаходите на цьому самому жгуту примотану цю фішку, витягаєте, і у вас повноцінна проводка є. Також у вас буде проводка під рычаг на склоочисники, на кнопки. Тобто в цьому випадку вам майже нічого не треба тягнути. Якщо ви хочете поставити максимально рідний під ці роз'єми дисплей, ви купляєте мід на два роз'єми: жовтий двадцять шість пін, чорний дванадцять пін. Він, він працює ось так. Візуально вони відрізняються. Без лампочки не видно. Можна його візуально відрізнити досить легко. У бортовика, в якому дві фішки, дата пишеться двома цифрами, і вона зверху. А у бортовика з сірою фішкою дата пишеться знизу та пишеться чотирма цифрами. Тобто тут вісім символів поміщається, на сірій фішці десять. Працювати буде нормально, прошивки є. Якщо у вас жовта і чорна, то всі прошивки він підтримує. Ті двигуни, які там ставились, він буде робити, ну але само собою треба прошити. Але у них теж є проблема битих пікселів, хоча вони в дев'яноста відсотках всі відновлюються, все працює. Міняю шлейф і все працює. Тобто, якщо ви знайшли цілий такий дисплей або купили прошитий під ваш мотор, відновлений вже шлейфом, тут зелений шлейф. Зараз спробую присвітити. Бачите, зелений шлейф всередині. Це вже міняний шлейф, ну, це вже, знаєш, відновлений.
То можете ставити його і рычаг, у вас все буде працювати. Якщо його не хочете ставити, хочете більш надійний, а більш надійний це буде знову ж таки дисплей, який ми вже дивилися, з сірою фішкою. Він саме з Омеги, тому що в нього корпус зверху рівний. Якщо дивитися на Вектру, то на Вектрі буде такий самий роз'єм, але корпус зверху буде трошки наскос, доверху йти. Такий нюанс. Якщо можна омегівський вектру ще якось поставити, хоч він буде не по центру, то вектровський в омегу ви вже не поставите. І тут так само перехідники, якщо у вас проводка буде вся, ви маєте два роз'єми, то береться такий простий перехідник. Він як на Вектру Б з мід дисплею на мід. Один роз'єм на тридцять два, а позаду два роз'єми, маленький і великий, також один провід. Включаємо. Ставиться великий роз'єм, вверх, вверх, так само вверх, вверх. Вставляєте, воно все вставляється, все де тримається. Провід залишається від тахометру, він підключається на зелений провід на приборку. Він там один, його не переплутайте. Якщо це буде дорест, це буде один номер піна, якщо це буде рестайлінг, вже там двохтисячний, там може номер піна відрізнятися, але по кольору він все одно буде зелений. І все у вас буде працювати. Без нього не буде показувати розхід. Ні моментальний, ні на сотню. Він не буде рахувати запас ходу. Це якщо у вас є вся проводка. Це вважається, що у вас вся проводка під мід дисплей. <clears throat> Якщо у вас у жовтому роз'ємі чотирнадцять проводів, другий роз'єм можете не шукати, його просто немає. Тоді береться перехідник з ТІД на мід, який ми тільки що дивились на Вектру Б. Так само вставляється, так само підключається, так само підключається шість проводів. Така сама буде інструкція, тільки для Омеги. Нічого нового там не додається, все таке саме, це зрозуміло. Далі по Зафірі. По Зафірі там все просто, там або у вас стоїть такий дисплей, або у вас вже стоїть сірою, сірою фішкою. Ну, якщо у вас стоїть сірою, то перехідник вам зрозуміло, що не треба. Якщо у вас стоїть такий, то вам Перехідник підійде тільки такий, з ТІД на МІД. Як його переключати, як його підключати, вже дивились. Ставиться, ну, єдине, там корпус інший. У Зафіри там свій корпус, там зверху кнопки окремо виведені. Тобто на нього теж є дисплей, у мене теж є прошивки. На Зафіру там все просто. По комплектації на ТІД перехідник ще буде маленька викрутка, яка підходить, але краще беріть таку, щоб була вам зручніша, але щоб ви не розворотили тут посадку під ці болти. Викрутка додається. Далі, по дисплеям зрозуміло, по дисплеям кольоровим. Кольоровий дисплей, вони на Вектру, Омегу відрізняються, Зафіра і Омега Б вони однакові по корпусам. Тобто теж є сіра фішка, є чорна фішка. Чорна використовується для відеовходу під навігацію штатну, тобто вона нам не потрібна, ми за неї забуваємо. Сіра фішка, підключення таке саме, тобто ви дивитесь, яке кількість проводів у вас в роз'ємі, в жовтому або в сірому. Під нього перехідники роблю окремо вже на проводах, тому що плати дуже багато варіацій підключення, на кожну машину це ще буде по п'ять плат. Тому їх роблю окремо під замовлення саме на проводах. І щоб ним керувати, обов'язково треба плата сідулятор. Це гарний пристрій, який дозволяє керувати кольоровим дисплеєм без штатної магнітоли. Тому що без штатної магнітоли, як ви знаєте, кольоровим не зможеш керувати. Він включиться, але буде просто робити собі в автономному режимі, в режимі заставки або в режимі меню. Якщо купляєте перехідник і потрібен сідулятор, я їх вже з'єдную. Тобто ви підключаєте, буде сідулятор, у мене немає зараз зразку, ви підключаєте перехідник, на перехіднику біла крапка, це буде перший пін. Перший пін, тут там всередині видно. Перший пін. Підключаєте згідно розпіновки, сюди підключаєте у вас жовтий роз'єм, і в косі у вас буде сідулятор. Єдине, що сідулятора треба буде вивести, будуть виведені три проводи, які треба підключити на рычаг склоочисників. І все, у вас все працює. Тобто під кольорові дисплеї це вже окремо під замовлення. Можна його включити.
Окремо ще розкажу по підключенню до блоку керування. Дуже часто виникають питання. Тобто кольоровий є кольоровий. На нього можна підключити камеру заднього виду. Зараз не можу ним керувати, бо сигнулятор не підключений. Це треба другий, другу косу брати. Це зрозуміло. По підключенню до блока керування двигуна. В випадку, якщо береться, береться стіт на мід перехідник, то я буду додати комплект ось такий провід з піном. Це пін на блок керування двигуном. Це він витягтий. Не видно, мабуть. Ось так. Він може бути різного кольору, не суть важливо, він витягтий з роз'єму блока керування двигуном. На Опелях вони майже всі однакові. Тобто це безкоштовно комплектую, перехідник та інструкція. Ну, до цієї ще буде викрутка. Там вона тільки один раз потрібна. Як його підключати? От це, мабуть, саме часте запитання. На прикладі Зафіри. У Зафіри ще може там або Вектра стояти в незручному місці блок, але то вже нюанси. Наприклад, зет двадцять два ес е восьмий пін, чорно-коричневий провід. По кольору він буде завжди чорно-коричневий. Так що простіше всього треба добратися до блока керування двигуна, витягти два роз'єми. Вони по-любому будуть два. Знайти, ну вони, мабуть, завжди два. Знайти восьмий пін, піни пронумеровані. Вони пронумеровані точно зсередини. Якщо розібрати, наприклад, це не видно. Наприклад, якщо це роз'єм блока керування, він розбирається і вони зсередині, кожен перший в ряду і кожен останній пронумеровані. Також дивіться з цієї сторони, якщо вони пронумеровані тут, то теж вже може бути як підказка. Знаходите восьмий пін і дивитесь, чи є там провід. Якщо є, то якого він кольору. Якщо він чорно-коричневий, то це наш провід. Якщо він любий інший, то це не наш. Розбираєте другий роз'єм. В другому роз'ємі цей провід вже буде зайнятий. І дивитесь, чим він там зайнятий, якого кольору буде провід.
Ну, в будь-якому випадку восьмий пін в одному з роз'ємів буде з проводом. І дивитесь, якщо це чорно-коричневий, то це він, підключаєтесь до нього. Якщо це не чорно-коричневий, то це не цей роз'єм. Берете той роз'єм, де не було восьмого піна, вставляєте цей пін, але дивіться, там збоку можуть бути фіксатори. Просто так він не стане, треба збоку витягти фіксатор. У мене немає на чому показати. І вставляєте цей пін, тому що хтось підключає, просто зачищає, вставляє зверху, але це досить ненадійний контакт. І лишнього там, мабуть, не замкне, але все одно краще пін. Піни я комплектую. В принципі, це, мабуть, і все. Комплектація зрозуміла, підключення зрозуміле. Прошивки на бортовий комп'ютер є майже всі, тому якщо треба прошивати, можете присилати. Є також самі бортовики, перехідники, перехідники на замовлення, бо там багато індивідуального підкольорові сідулятори є, також є плати відеовходу для підключень камери заднього виду на кольорові дисплеї. В принципі, і все. Якщо якісь будуть питання або потрібен перехідник, телефон залишу в описі під відео. Всім пока.